Давайте зізнаємось, останні роки кіно трохи втратило магію. Вартих уваги релізів було обмаль, а нових ідей ще менше. Та дві тисячі двадцять п'ятий може стати переломним. Це рік, коли Голлівуд вирішив прокинутися і знову нагадати нам, чому ми так любимо кінотеатри. З вами, як завжди, Бенні, і сьогодні я вам покажу десяток найкращих фільмів цього року за версією Empire. Обговоримо, посперечаємось і обов'язково чекаю ваші варіанти в коментарях. Тож мощуйтесь зручніше, і ми починаємо. Носферату. Можна лише здогадуватися, як образ Носферату роками переслідував режисера Роберта Еггерса. Зате абсолютно ясно, що в нього вийшло його переосмислення першої в історії кінематографа історії про вампірів. Цей режисер і цей матеріал ніби створені один для одного. Еггерс привносить свій фірмовий готичний реалізм у сюжет, який значною мірою списаний із Дракули Брема Стокера. Він занурює нас у деталі епохи аж до густих вусів графа Орлока, що виглядає дивно, але відповідає духу часу. Білл Скарсгард у ролі кровопивці неймовірний, хоча на екрані його замало. Він переслідує героїні Лілі Роуз Депп, яка, здається, сама потай хоче піддатися цій темряві. Вийшло водночас велично і моторошно. Бруталіст. Режисер Бреді Корбет узявся за створення справжнього кіномоноліту, який розповідає про створення іншого моноліту, але вже архітектурного. Бруталіст – це величезна трьохгодинна стрічка, знята на широкоплівкову VistaVision і навіть з антрактом. Історія архітектора Ласло Тота, який утік від Голокосту і намагається побудувати гігантську бруталістську будівлю для багатого американського клієнта. На перший погляд вона здається холодною і неприступною, як і сам бетон, але саме в цьому і криється головна інтрига. За цими сірими стінами ховається потужний емоційний удар, який накриває глядача у фіналі. Це кіно великих амбіцій, бездоганно зігране і захопливе протягом усього свого вражаючого хронометражу. Справжнє велике кіно, яким воно і має бути. Формула один. Це фільм не намагається винайти колесо заново, але дарує ті самі олдскульні відчуття від справжнього блокбастера. За атмосферою та стилем він сильно нагадує Top Gun Maverick. Тільки замість Тома Круза тут Бред Піт у ролі гонщика-аутсайдера, який кидає виклик найкращим пілотам формули. Режисер Джозеф Косінський створює неймовірний ефект присутності, закріплюючи камери на шістнадцяти різних частинах боліда. Ви буквально відчуєте себе всередині модифікованої машини, але на відміну від старих фільмів про перегони, драма тут працює і поза треком. Нас чекають симпатичні персонажі та чудовий антагоніст.
Операція «Чорний кейс». Пам'ятаєте часи, коли фільми були справді крутими і стильними? Стівен Содерберг, режисер «Поза полем зору» та трилогії «Друзі Оушена», точно пам'ятає. Він повертається до жанрів, у яких йому немає рівних, і підготував глянцевий розумний шпигунський трилер. Зав'язка інтригує: Майкл Фасбендер і Кейт Бланшетт грають подружжя суперагентів. Йому дають завдання знайти крота у власній команді, і головною підозрюваною, звісно ж, стає його дружина. Сценарист Девід Кеп із явним задоволенням використовує усі найкращі шпигунські кліше: сироватки правди і супутники шпигуни, тести на поліграфі й артефакти, здатні знищити усю планету. І все це під гострі діалоги та неймовірну напругу між героями. Стильно, гаряче і, виявляється, так, що вміють знімати. А ми продовжуємо. Справжній біль. У центрі сюжету два кузени, герой Джесі Айзенберга Девід, тихий і зібраний, а Бенджі у виконанні Кірана Калкіна – суцільна катастрофа. Вони вирушають у тур Польщею, щоб дізнатися більше про спадщину своєї родини, яка пережила Голокост. Один сама спокійність, інший ходяча буря. Їхні перепалки, жарти й суперечки і є серце цього фільму. Через них вони розмірковують про травму поколінь, скорботу, той біль, який ми усі відчуваємо, але кожен по-своєму. Вийшла пронизлива, сумна і дивна історія, дуже особиста для Айзенберга. Потік. Останній кіт на землі. У цього мультфільму, як і в головного героя, здається, вже було дев'ять життів. Другу роботу латвійського аніматора створила крихітна команда за допомогою безкоштовної три де-програми Blender. Звісно, на ділі все було значно складніше, ніж на папері, та все ж. А потім вони взяли Оскар і підкорили глядачів по всьому світу. І зрозуміло чому. Ця історія кота, який мандрує затопленим світом, зустрічаючи інших тварин, собак, лемурів, капібару та багатьох інших. Медитативна і заворожлива красива одісея, розказана без жодного слова, зрозуміла абсолютно всім, у будь-якому віці та будь-якою мовою. Одночасно цей пригодницький фільм, і драма виживання, і притча. Потік доводить, що в епоху, коли інструменти для створення кіно доступні кожному, можливе все. Хлопці з нікелю. Книга Колсона Вайта вже була визнана шедевром. Це художній пересказ реальної школи Доуз'є у Флориді, відомої жорстоким ставленням до молодих афроамериканців, для багатьох із яких вона стала останнім притулком у житті. Режисер Раміл Росс знайшов спосіб підняти цю історію на новий рівень. Він буквально занурює камеру у голови двох головних героїв, поки ті намагаються вижити у пекельній академії Нікель. По суті, це технічне і художнє досягнення, новаторське використання зйомки, щоб розповісти історію через самих персонажів, але справді особливим його робить делікатний підхід до жахливої теми і глибоко людська гра акторів.
двадцять вісім років по тому. Минуло двадцять три роки відтоді, як Денні Бойл і Алекс Гарленд вдихнули нове життя в жанр, розірвавши його своїм фільмом двадцять вісім днів по тому. Так, оригінальний фільм вийшов доволі давно, і от вони повернулися. Довгоочікуваний трилер, який сам стане початком нової трилогії. Над цим проектом працюють двоє найкращих британських авторів. Перша половина фільму – чистий адреналін. Ми стежимо за підлітком, який вперше потрапляє на заражену територію Великої Британії разом із своїм батьком. Таємна зброя цього фільму – його несподівано душевна друга половина, де розкривають найглибші емоції. Енергійна режисура, сміливий сюжет і інтригуюче розширення всесвіту роблять це повернення зірковим. Залишається лише чекати наступної глави. Балада про острів Воліс. Припливи і відпливи змінюють одне одного на острові Воліс, але тут сила природи важливіша, і ім'я їй Тем Кей. Протягом усього цього фільму він змушує нас спершу плакати від сміху, а потім просто плакати. Його герої Девід і Чарлі намагаються воз'єднати свій улюблений фолк-дует. Кей завжди був унікальним коміком, його абсурдний гумор водночас гострий і дурнуватий, але тут він грає зворушливу історію про дружбу і любов, яка зворушує не менш ніж смішить. І нарешті «Грішники». Вперше у своїй кар'єрі без прив'язки до вже існуючих історій режисер Райан Куглер отримує шанс на справжню творчість. На перший погляд, «Грішники» – це фільм про осаду вампірів. Нічні створіння нападають на двох братів-гангстерів, коли ті відкривають свій музичний клуб. Але Куглер ламає всі жанрові кліше. Він змішує кривавий екшен із блюзовим вибухом, занурюючи нас у культурний контекст Міссісіпі тридцятих років. Через звук і зображення він розмірковує про культурне присвоєння, містичну силу мистецтва та колоніалізм. Але насправді, якщо всі ці теми вам не цікаві, ви можете просто не зважати на них, бо як фільм про вампірів він і так неймовірний. «Грішники» – це все, чого можна бажати від великого, нового і оригінального жанрового кіно. Ну а на цьому у мене на сьогодні все. Якщо ви додивилися до цього моменту, велике дякую. Не забувайте залишати свої коментарі під відео, а якщо вам сподобалося, не соромтесь підписуватися та рекомендувати його своїм друзям. А в свою чергу хочу нагадати, на каналі є дуже багато цікавих відео, тож переконайтесь самі.